Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Спенсер Браун, менеджер чемпіона дабл ю бі сі у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі, розповів про те, як його підопічний домовлявся про поєдинок проти Олександра Усика. Чесно кажучи, все було дуже просто. Я зателефонував менеджеру Усика Егісу Клімасу і запитав, чи можемо ми зустрітися. Всі дали мені дозвіл на організацію бою, промоутери та всі інші сказали, якщо ти можеш влаштувати бій, то їдь і влаштуй його. Так що я зателефонував Егісу, ми зустрілися в Нью-Йорку, я представив його саудівцям і загалом ми з усім розібралися. Ми повернулися і зустрілися в Лондоні, ми всі зібралися в кімнаті і провели там разом із усіма залученими сторонами чотири чи п'ять годин. Ми все залагодили дуже просто, Тайсон був на сьомому небі, ми залагодили фінансові питання та все інше, нюанси яких не бачать і не усвідомлюють люди. Тайсон та Усик справді спілкувалися один з одним. Тайсон запросив Олександра разом із дітьми до Маркама на вихідні після його бою. Чесно, все було просто, ми дуже легко влаштували цей бій, і ось тут ми зараз. Все було дуже легко та просто. Тайсон сказав: велике дякую, з нетерпінням чекаю зустрічі з тобою на рингу. Коли ми все залагодили, він сказав Усику: я хотів би бачити тебе в Моркамі, де я живу, візьми з собою дітей і приїжджайте на вихідні. Спенсер Браун додав, що дата бою Усика та Ф'юрі вже узгоджена, відповідаючи на питання того, що Усик казав про підготовку в чотирнадцять тижнів та наскільки це точно. Я можу запевнити вас, що це не так. Вчора ввечері я розмовляв із його менеджерами про цю ситуацію. Так само вчинили Френк та Джордж Уоррени. У нас були тривалі розмови, але це не так, і ми наповну готуємося до двадцять третього числа. Тим часом Тайсон Ф'юрі заявив, що перед поєдинком проти Френсіса Нганну вирішив тренуватися довше, ніж зазвичай, через нестандартність опонента. Френсіс зробив крок уперед і кинув виклик чемпіону цього тисячоліття, королю дабл ю бі сі, тому я знімаю перед ним капелюха. Цей чоловік може добитися всього, чого він захоче. Через це я проводжу дванадцятитижневий тренувальний табір, замість того, що зазвичай роблю перед боями, суперниками на кшталт Уайлдера, Уайта чи Чісори. Я зосереджений на Френсісі на сто відсотків, адже він не є боксером. Нганну прийшов з іншого виду спорту, тож мені треба готуватись довше. Він має незручний стиль, він може викидати удари в інших напрямках, так що мені потрібно бути до цього готовим. Тому я тренуюсь настільки ретельно, наскільки можу. Я поважаю його на всі сто відсотків. Варто зазначити, що перед цим Ф'юрі казав, що Нганну більш небезпечний за Усика. На ці слова відреагував промоутер Едді Хірн. Це смішно, Нганну не вміє бити належним чином, ці хлопці не ударники, вони не тренуються бити щодня, тож ні. Бій Нганну проти Ф'юрі – це ніби ви билися б зі мною, ви можете вдарити мене, я можу дозволити вам ударити мене в підборіддя, але це навіть ніяк не вплине на мене, чесно кажучи, у бою Нганну та Ф'юрі також. Між іншим, Едді Хірн прокоментував слова Олександра Усика про те, що йому необхідно чотирнадцять тижнів, щоб підготуватися до бою з Ф'юрі. Він сказав це українською мовою, але я думаю, що загалом Усик сказав, що йому потрібен чотирнадцятитижневий тренувальний табір. І я з цим згоден. Я не думаю, що фізично він готовий битися двадцять третього грудня. Я знаю, що у нього були дрібні проблеми після бою з Дюбуа, але на кону величезна сума грошей. Я вважаю, що якщо йому скажуть, що поєдинок відбудеться в цю дату, то він поб'ється.
Мені здається, що Ф'юрі, зрештою, проведе вісімнадцятитижневий тренувальний табір, готуючись до Нганну та Усика. Це не ідеальний підхід для нього, але хто його знає, чи кажуть вони, що двадцять третє грудня – це можлива дата, чи бій відбудеться цього дня. Ми всі дізнаємося наступної суботи. Нагадаю, що бій Ф'юрі проти Нганну буде транслюватися двадцять восьмого жовтня у нашому Telegram-каналі, тому підписуйтеся. Щодо постійної критики фанатів на те, що циганський король вийде на бій проти ММАшника, то Ф'юрі відповів, що йому абсолютно байдужа думка людей, і він збирається продовжувати робити те, що вважає за потрібне. Те, що кажуть люди, мене зовсім не хвилює. Кожен має свою думку. Коли ви робите у своєму житті щось хороше, завжди знайдуться ті, хто скаже, що це нісенітниця, це просто ненависники та заздрісники. Люди кажуть, Тайсон не може битися, він сміття. Для мене це не має значення. По-перше, вони не сплачують мої рахунки. По-друге, мені абсолютно байдуже, що вони про мене думають. По-третє, лева не турбує думка овець. Для мене вони всі просто вівці, які нічого не знають і нічого не розуміють. Якби я слухав скептиків, то навіть не став би професіоналом. Це урок для всіх, не потрібно слухати дурнів та ідіотів. Я називаю їх руйнівниками мрії, їм просто подобається ненавидіти людей, які намагаються чогось досягти. Ф'юрі також розповів, скільки раундів йому знадобиться, щоб перемогти Нганну. Я нокаутую його за шість раундів, я битимуся на передній нозі з високо піднятими руками, я зловлю його жорстким джебом, сто двадцять — сто двадцять сім кілограмів прилетять йому в обличчя. Я пошматую Нганну, його очі запливуть, а потім бум, нокаут. Я йтиму вперед, а не відступатиму. Ніхто не може впоратися з моєю силою. У жодного з цих суперважкоатлетів немає навіть шансу. Я думаю, що Нганну великий, сильний і дуже вмілий боєць. Було багато боксерів, яким запропонували шанс битися зі мною, але вони відмовилися. Стосовно самого Нганну, то він розповів про роль легендарного Майка Тайсона у його тренувальному таборі. Для мене його присутність дуже важлива. Майк завжди був дуже важливим для мене. Я завжди дивився на бій з Ф'юрі з погляду Майка Тайсона. У цьому протистоянні я менший хлопець, що трапляється нечасто. Отже, я розумів, що мені потрібні деякі прийоми від бійця, який постійно був у такому стані. Найкращого хлопця з таким мисленням, як Майк Тайсон, немає. До того ж, Френсіс Нганну впевнений, що може здивувати світ під час бою з Ф'юрі. Я справді вірю, що все можливо. Дозвольте вам дещо сказати. Там, звідки я родом, ніхто не вірив у мене. Коли я почав займатися єдиноборствами, мені було двадцять два роки. Люди думали, що я божевільний, навіть моя мама сказала: «Синку, я люблю тебе і завжди підтримаю, але сподіваюся, що ти одумаєшся». Я довів, що вони всі помилялися. Це все вселяє в мене впевненість перед майбутнім боєм. Звичайно, я зараз маю сказати, що нокаутую Ф'юрі, але не хочу цього робити, щоб не втратити концентрацію в поєдинку. Тайсон поводиться як дурень, але насправді є дуже розумним хлопцем. Я зосереджений і готовий до всього. Я знаю, що попереду у мене дуже тяжке випробування. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!